Всім привіт, друзі! Ви на каналі Golden Fish, з вами, як завжди, Влад, і сьогодні на вас чекає дуже цікаве та повчальне відео. Заварюйте собі каву, сідайте позручніше, а ми будемо розпочинати. Темою нашого відео сьогодні буде така приманка, як мандула. Приманка кожного дня набирає популярність. Приманка, яка принесла мені велику кількість залікових риб. Ось і настав час поділитися інформацією про неї. В якості основного матеріалу для виготовлення мандули використовується пінополіуретан. Що стосується форми вироба, то вона може бути кругла, конусоподібна, квадратна, циліндрична. Всі елементи мандули з'єднані між собою завідними кільцями або спеціальною проволокою. Хвостова частина і голова оснащена трійником. В малих мандулах може бути лише трійником оснащена хвостова частина. Хвостова частина також оснащена опушкою. В моєму випадку це люрекс, також вона може бути оснащена з натуральної вовни або інших синтетичних матеріалів. Також ви могли замітити, що мандули можуть бути різного розміру. Ось для прикладу, в моїх руках мандула два сантиметри і мандула десять сантиметрів. В залежності від розміру риби і періоду ловлі ми будемо використовувати ту чи іншу мандулу. А тепер ми переходимо до самого цікавого. Найкращим сезоном ловлі на мандулу я вважаю шість місяців в році. З жовтня по березень мандула показує найстабільніші результати. Ближче до весни, це квітень-травень, мандула втрачає свою результативність по невідомим мені причинам. Здогадки, звичайно, у мене є, чому це так, але залишимо це на потім. Проводка приманки буде дуже сильно залежати від періоду ловлі. Тобто, <clears throat> якщо ловля відбувається в більш теплі місяці, ми використовуємо впевнених один-два підрива з паузами до двох-трьох секунд. Якщо ловля відбувається, наприклад, в грудні, в січні, то ми використовуємо менші підриви, можна назвати їх мікропідривчики, і навіть доходить до того, що потрібно мандулу протягнути по дну, аби змусити судака клюнути. І збільшуються наші паузи. Паузи з одної-двох секунд, трьох можуть збільшитись навіть до п'яти-шести секунд в холодну пору року. Є. В березі сів, представляєш?
Який хорошенький. <clears throat> Є, друзі, рибинка у нас. Ось, працює мандулка Дніпро Свинець. Україна. І паличка, дропшотик сім грам. Такий судачок хорошенький, грам. Грамиків так чотириста. Грузка мандули здається найпростішим питанням для вас. Поставив будь-який грузик і ловиш. Але мушу вас засмутити. Грузик буде відігравати таку ж саму роль, як і колір та те, як ми проведемо нашу мандулу. Якщо ловимо щуку, то рекомендую ставити грузик якомога менший, щоб приманка чим довше падала до дна. Всі знають, що щука любить ось ці зависання приманки, тому мандула буде не виключенням. Якщо грузик буде малий, приманка буде довго летіти до дна, то це змусить клюнути зубату. Якщо ми ловимо судака, там все навпаки. Дуже часто буває, що потрібно ставити грузик побільше, це є грам дванадцять чотирнадцять, робити так званий перегруз. І лише так можна заставити судака клюнути. Ну, буває і навпаки. Основними грузами під мандулу я вважаю це ексцентрик від Дніпро Свинець, так звана таблетка, і дропшоти. Ось для прикладу дропшот вольфрамовий і дропшот Дніпро Свинець. Ексцентрик задає мандулі додаткового коливання, що є дуже ефективним, а дропшот допомагає нам дістати до судака, який, як правило, стоїть ой як не близько. На теперішньому ринку присутня дуже велика палітра кольорів мандул, тому звичайному риболову вибір кольора мандули може видатись непростою задачею. Вітаю всіх уважних, хто додивився відео до цього моменту. Зараз буду вам в цьому допомагати. Я порекомендую вам правильні поєднання, з якими ви не залишитесь без улову. Найкращим поєднанням, на мою думку, це будуть ті кольори, які будуть вмістити в собі жовтий, білий і чорний колір. Ось приклад поєднання з білим. Це рожево-біла мандулка. Приклад поєднання з чорним – це жовто-чорна мандулка. І приклад поєднання з жовтим – це жовто-блакитна мандулка. В моєму арсеналі є дуже велика кількість мандул і в інших кольорах, які також чудово працюють. Але Так, щоб ви мене спитали, які три кольори я можу відзначити, то ось, будь ласка, три кольори я вам відзначив. Тепер ви знаєте основні моменти будови та користування мандули. Прийміть це відео з користю. Нехай кожному, хто дивиться це відео, мандула принесе свій трофей. Зараз сезон мандул в самому розпалі, тому шукайте відкриту воду, вирушайте на річку за пошуком свого трофею. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, діліться відео з друзями, пишіть обов'язково комент. Мені буде цікаво почути, яка мандула найкраще працює у вас. І всім до зустрічі на каналі Golden Fish.